Скільки би ви, порохоботи, не писали про мене поганого, ви нічого не доб'єтесь. Це для вас нуль. Хто це пише? Ну, люди, які не розуміють, яких немає, вони чомусь вважають, що сладкий хлопчик прийде до влади ще раз, цього не бути ніколи. Петр Алексеевич, да успокойтесь вы уже. Поймите, что вас никто никогда нахер никуда не выберет. Я думаю, что это последнее, когда вы в Верховной Раде депутатом. Я это відчуваю своїм нутром. Є дві людини в нашій країні, ким я захоплююсь. Дійсно. Це Зеленський і це Залужний. Я не хочу бути розочарований. Я не хочу, щоб я помилився в своєму житті. Я дуже довіряю нашому президенту, але я хочу, щоб він пообіцяв, я дуже хочу, щоб обов'язково була реформа судової системи.
Судової системи.
Мені приводять приклад, що ви не розумієте, що для нас робить Туреччина. Ви не розумієте, що робить Туреччина, як і вони роблять Ердоган і команда, щоб обходити санкції. От вам і відповідь.
Так.
Да, вони не дали нам Байрактар. Я це дуже класно, да, вдячний.
Ми вдячні.
Послухайте, так вони не дали нам Байрактар чому? Тому що дуже багато що виготовлювалось в Україні. Зараз Угорщина і греки, а я був впевнений, а наступні це будуть італійці, щоб ви знали. Тому що дуже багато грошей, куди вливаються кацапські гроші, це Італія наступна. Греція, вони купили Грецію, кацапи купили Грецію. І вони сьогодні нам блокують 12 пакет, 11, вибачаю, 11 пакет санкцій, розумієш?
11-й пакет.
Тобто було тільки Угорщина, зараз додалась туди і Греція.